Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Я вам дякую, що зайшли до мене в гості. Щасливого перегляду. Якщо ще не підписалися на мій канал, зробіть, будь ласка, це, мені буде дуже приємно. А також після перегляду відео лишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Сьогодні я буду готувати смачну, соковиту, ароматну свинячу грудинку. Є в мене отакий шматочок досить таки м'ясистої грудинки. Грудинка зі шкірою, але шкіру видаляти не буду. Вона приготується і буде м'якенька, я її навіть люблю. Якщо ж ви шкіру не любите, звичайно, можна видалити її. Грудинку підсолюю за смаком, багато солі не додаю, але, чесно вам скажу, краще це зробити заздалегідь. Посолити, загорнути в плівочку і лишити в холодильнику десь приблизно на добу. Підсолюю з усіх сторін. Грудинку буду відварювати, але не просто в воді, а спочатку загорну її в рукав для випічки або у харчову плівку. Рукав розрізала для зручності, на дно положила цибулеве лушпиння, промила, звичайно ж, його. І зверху на лушпиння викладаю шматок грудинки. Також іще положу декілька листочків лаврових і перець духмяний і чорний горошком. Також зверху ще положу цибулиння і все це закручу у такий щільненький рулетик. Щоб не проникла всередину вода, звичайно, для надійності можна ще загорнути в харчову плівку. У мене ж є отакі два пакети із-під багетів, то я їх зараз і використаю. Отак повітря спускаю і зав'язую краї. Підготовлений рулет відправляю в кастрюлю з водою, ставлю на вогонь і варю після закипання 1,5 години. Виймаю з кастрюлі і лишаю так до теплого стану. Тепер розрізаю всі плівочки, розсупонюю грудинку.
Поки ще грудинка тепла, змащую її приправами. У мене це декілька зубчиків свіжого часнику подрібненого, трохи чорного перцю меленого, а також копчена паприка. Ну, приправи додавайте за своїм смаком, звичайно ж. Немає копченої паприки, не додавайте, можна звичайну. Тобто, дивіться, що у вас є, що ви любите, те й додавайте. Але, як на мене, свіжий часник тут обов'язковий. Грудинку змащую з усіх сторін приправою, лишаю так до охолодження, потім загортаю в пакет і відправляю в холодильник. Так як грудинку я готувала з вечора, вранці отака вона, дістала її з холодильника і тепер нарізаю зручними шматочками. Ну що, треба скуштувати. Аромат, звичайно. Смакота. Ну, що вам сказати? Звичайно, це смачно, дуже смачно. Ароматна, не суха, соковита, не переготовлена і не тверда. Якраз в самий раз, як для мене. Але наступного разу, якщо буду готувати, обов'язково заздалегідь посолю. Хоч я ще додавала солі, коли змащувала приправами, але, як для мене, всередині не просоліло. Тобто, коли будете готувати, зверніть увагу на це. Таку грудинку можна подати до святкового столу. До речі, скоро Великдень, так що можна приготувати. А також і до буденного столу. Це буде краще, ніж магазинна ковбаса. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно щасливі!